У Житомирі дванадцятого січня відзначають сто дванадцяту річницю від дня народження видатного конструктора та вченого у галузі ракетобудування та космонавтики Сергія Корольова. Цього дня гості та житомиряни вшанували пам'ять академіка.
Людина масштабу землі, і це приклад для наших майбутніх поколінь, для наших дітей, для всіх, як треба працювати і як змінювати світ навколо себе. У нас є делегація Чернівців, у нас є представники Національного космічного агентства, і це декілька таких подій невеликих, але для того, щоб ми всі пам'ятали цю дату. І ще хочу нагадати, що в нас аеропорт, який ми ж все ж маємо надію, що він відновить свою роботу, він вже носить ім'я Сергія Павловича Корольова.
Після урочистостей усіх присутніх запросили на екскурсію до музею космонавтики, де заклали капсулу часу з побажаннями. Її залишили у центральній художній композиції, а відкрити планують у дві тисячі тридцятому році.
Ініціатива була нашої громадськості міста, а фактично очолив цю ініціативу Департамент економіки і розвитку міськради. І мені дуже приємно, що вони не тільки подали цю ідею, а взагалі в ній, в ній є такий дуже гарний зміст, тому що мрії, які ми закладаємо, вони мають здійснитися. І я навіть бачила побажання, які писали житомиряни, вони різні, вони стосуються і екології, і культури, і космічних різних звершень, і навіть є фантастичні. І дуже цікаво, чи дійсно щось відбудеться, чи може відбудеться зі змінами. Да? десять років – це не такий великий е, термін. Да? То я думаю, що ми всі ще побачимо, як здійснилися ці побажання.
Традиційно у день народження Сергія Павловича Корольова вхід до музею космонавтики та будинку, де проживав відомий конструктор, безкоштовний.